Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Єві. Нові акції 26 та 27 травня. Зубна паста Блендамети. Акція мінус 50% на другу одиницю. Звертаю вашу увагу, що знижка 50% тільки на 3D White Blend-a-med, бо є ще інші, то на них такої акції не буде. Такий варіант об'ємом 100 мл за 82 гривні та 50 копійок. Варіанти по 75 мл коштують 96 гривень. Так, є великий асортимент, різні-різні. І ще один варіант 3D White Lux. Ціна 139 гривень. І ще ось такий варіант, тут 75 мл, також ціна 186 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для миття волосся, крім професійних. Буду, мабуть, показувати вам лише акційні товари, тому що ось цей весь стелаж із шампунями, крім професійних, повторюсь, з такою акцією можна брати і шампунь, бальзам, спрей, маски в будь-якій комбінації, будь-яких торгових марок. Оплачуєте за дві дорожчих одиниці, а третя, яка дешевша, піде в подарунок. Це додатково до акційних цінничків. Wella Pro шампуні, ціна 132 гривні за 500 мл. Syoss 125, 128, 133, як який варіант. Об'єм тут 440 мл. Трісаме 138, 130 гривень. Кондиціонери дешевші. Так, Herbal не акційні ціни. Така нова колекція. Я ще таких не пробувала. По 203 гривні. Трісаме скраб для шкіри голови. Ціна 254 гривні. Масочки теж по 254. Фітобарва 64. Так, такий варіант від Naturel 74 гривні 200 мл. Є й шампуні, і бальзами, спрей ріп'яховий. Ціна 96,50. Сульсена 104 гривні паста. А це є Парисьєн 216 гривень, об'єм 1 літр. Гарньєр не акційні ціни, але теж можна взяти дві одиниці, третя піде в подарунок. Schwarzkopf Gliss, акційна ціна 109 гривень 200 мл. Шампунь 400 мл 126 гривень, спреї 152 гривні.
Масочки по 231 гривні. Garnier Fructis не акційні. Шампуні бальзами 199, маски 299. L'Oreal Elseve шампунь, ціна 143 гривні 400 мл. Шампунь менший 118, бальзами по 115 гривень і є з різних лінійок. Pantene засоби не акційні. Head and Shoulders як який варіант, є і акційні. Це є великих об'ємів. 291 гривня за 625 мл. 149, 118, тут 300, тут 250 мл об'єм. Клія ціна 150 гривень 360 мл. Да, ціна не акційна. Але тут є акція мінус 50 на другу одиницю. Це акція на весь промоперіод. Він ще буде декілька днів діяти. Тому якщо взяти 3, то одна упаковка піде в подаруночок. На номеру професійні засоби для догляду за волоссям знижка 30% від повної вартості. Покажу вам загалом, яка ціна, бо цінники ще не змінили на акційні. Тут є і шампуні 1 літр, і масочки 368, мінус 30 від цієї ціни. На посуд, склянки, бокали та посуд для сервірування акція 2 дорівнює 4. Тобто ви обираєте будь-яких 4 товари, акційних, неакційних, і отримуєте із 4 2 одиниці дешевші в подарунок. Такі чашечки по 80 гривень із надписом Love. Такі чашечки по 40 гривень. Великого об'єму по 80, 80. Так, такий варіант. Ціна 60 гривень. То хто любить багато чаю, дуже вони великі. Ще би знати об'єм, я б вам сказала, а не написано точно більше, мабуть, ніж 400 мл. Ціна 50 гривень. Є й манюні, з цікавим дном, ширшим, ніж верх. 80 гривень. Такі по 40, меншого об'єму, мабуть, по 200. На жаль, нічого не зазначено. Я вам так, знаєте, на око орієнтовно буду говорити. Від Luminar по 80. Такі чашечки по 60 гривень. З ромашечками по 80, з котиками. Такі по 60 гривень, по 60. Є великий асортимент скляночок. Ціни акційні 70-80 гривень.
Так, в подарункових коробках чашки теж акційні ціни 129 гривень. Такий варіант за 189. О, тут ще є великодня колекція 129, навіть є зимова колекція за 119 гривень. З квітами, з
129 з котиками. Посуд.
Бачу, новинки приїхали. Так, глибокі по 129 салатники. Таке щось цікавеньке. Ціна 90 гривень. Біленькі. Так, ціна теж 90. Такі кольорові я ще не бачила салатники. Так, ціна їхня, на жаль, нема. З жирафиками є. 01. Так, а ви знаєте, як я дивлюся код? Зараз вам покажу. Зазвичай дивлюся останні цифри. І ось тут на ціннику є. Вони майже завжди співпадають. Є такі випадки, що не співпадають. Якщо, наприклад, тут самі нулі, то можу дивитися ось тут всередині, які є. От, так і звіряю, чи це даний товар, чи ні. На сніжну панду косметичні серветки двошарові 150 штук. Знижка 40%. Теж ще не змінили цінничка. Такі вони гарні дизайни весняні, квіткові. О, яка краса! Зараз вам всі варіанти витягну. Бачите? Дуже гарні. Квіткові. І знижка 40% від повної вартості на туалетний папір п'ятишаровий. Він 6 рулонів має в упаковці. Від цінничка мінус 40%. Всі капронові колготи жіночі 20-40 ден від Vivien. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є і по 100 гривень 40 ден. 20 ден класичні 83 гривні. До речі, панчохи теж входять в цю акцію. Можна купити дві упаковки і третя піде вам в подарунок. Напівпанчохи 175 гривень. Такі панчохи 175. Акція на аксесуари для кухні та текстиль. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ці, до речі, із склянками не поєднуються. Це і дві окремі акції. Так, форма для льоду. Ціна 50 гривень. Рукавички, ось такі для миття посуду. Ціна 80.
Лічка складна за 20 гривень. Різноманітні ложки, лопатки по 40 гривень. Такі по 40, вінчик, ціна 40, такий вінчик за 30, прес для картоплі 50, така прихватка і рушнички, ціна 70 гривень. Рушнички ціни різні, 70, 50, 50, такий варіант теж 50 і ці по 50. А загалом тут дуже багато всього цікавого. Щоправда, не завадив би сканер цін, був би дуже-дуже тут доречним, бо товару багато і, відповідно, цінників тут теж дуже багато. І знайти, що в чому відповідає, складно. От, але якщо вас зацікавив якийсь конкретний товар, я думаю, можна звернутися на касу, щоб вони вам уточнили, яка ціна даного товару. От. Є такі рукавички, як ми бачили, а є прихватки. Ціна 149 гривень. Акція Дні краси на усі гелі для душу та рідке мило від торгової марки Greenway. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ви берете будь-яких три товари, оплачуєте за 2 дорожче. Гелі для душу об'ємом 750 мл за 60 гривень. Такі гелі по 52 гривні одна упаковка, 400 мл. Мило рідке, об'єм 500 мл, ціни різні 40, 35, 45 гривень. І рідке мило 1,5 літри за 55 гривень, літрове за 40 гривень, 22 гривні 80 копійок полуниця, диня 25,50, манго 24,80, бананове 23 гривні, цитрус 19, оливкове 20, це вже інше. З ось цих обираєте три позиції, оплачуєте за дві дорожчих. Це додатково до акційних цін. Ще одна така масштабна акція — це є на усі аксесуари для манікюру та педикюру від торгової марки Kosas, Stalex, Sowart. Не знаю, як вам це все помістити в кадр і щоб відео не вийшло на декілька годин. От, ви можете поєднати будь-які товари із цього стелажу. Обрати те, що вам потрібно, потрібних вам торгових марок, і оплачуйте лише за дві одиниці, які є дорожчі.
Від мене <laughs> рекомендація обирати якісні товари. Особисто я, наприклад, купила собі вже давно від Staleks ножиці. В них такий досить хороший метал, вони не затуплюються. І я користуюся вже роки із задоволенням. 249 гривень. До речі, це не реклама. Так, ділюся своїми враженнями і своїм досвідом. Пилочки металеві від Staleks, ціна 63 гривні. Є декілька форматів. Пушер, ціна 125 гривень. Від Соварт за 80. Є бюджетніші варіанти. Такий варіант, наприклад, по 45 гривень ножиці. Багато тут всього. Акція лише 2 дні. Щітка двохстороння. Ціна 139 гривень. Акційна ціна на пилку 50 гривень. Які гарні яскраві, теж по 50. На дерев'яній основі ціна 100 гривень. Тут теж така супермасштабна акція. 1 плюс 1 дорівнює 3. Засоби для догляду за тілом, руками, ногами. Також можна поєднати із ватними дисками, паличками. Ой, яка красота! Я ще таке не бачила. Ватні палички, вони, до речі, менші, ніж звичайні. Ціна 40 гривень. Ватні палички лапка, паперові стіки 160 штук. Таке трохи темне упакування, не видно добре, які вони справді, ті палички. Тобто, чи вони паперові, чи вони тверді. Класичний варіант ватних паличок 160 штук за 28, є ось в таких коробочках по 90 гривень. Так, давайте пошукаємо, що є з акційною ціною. 120 штук за 30 гривень. Ось, від Полісся. Дві упаковки берете, третя в подарунок. 150 штук за 37,50, 200 штук за 50 гривень. Від Літо теж акційні ціни. 35 гривень 120 штук, 28,50 100 штук. Greenway ватні диски. 60 штук 44, 80 штук 29,50. Що за математика? Менша кількість дорожча. А це знаєте що? Це, ага, вони просто більші, такі овальні. А я думаю, як так? Що за акції? <laughs> Більша кількість дешевша. А це просто інший формат, вони йдуть більші. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом. 1 плюс 1 дорівнює 3. Це можна поєднати з цією категорією, що я вам перед цим показувала, для догляду за тілом, руками та ногами. Можна поєднати цього разу із засобами для догляду за обличчям.
Акції є, вони теж об'єднуються з цією акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто є акційна ціна, і ви ще можете скористатися ось цією акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Не обов'язково брати три однакових товари. Ви обираєте з цієї категорії. От. Фамілер тоніки. Ціна 254 гривні 200 мл. Дуже гарно виглядають баночки. Гелі по 254. Латіком. Ціни акційні. Пінка для умивання зі щіточкою 157. Навіть є BB крем. Ціна 116 гривень. Сана є акційні, є неакційні. Чиста лінія. Міцелярний гель для умивання. Ціна 72 гривні. Крем для обличчя 3 в 1 57. Під мізон засоби. Ого, подивіться, цілий набір. І акційна ціна 560 гривень. Креми 680, 590 гривень. Патчі 680. Так. Лореаль 443 гривні 50 мл. Вікові по 222 гривні. Тут є на різний вік. І 45, і 55, і 65. І звертайте увагу, бо є нічні, а є денні. Денні мають ще SPF 20. Такий трошки SPF, але це є важливо. Бо, власне, сонечко і старить шкіру досить таки інтенсивно. По 221 гривні від Garnier. Від Eveline по 159, 191 гривні. Тут як який кремчик. І класно те, що є 70 плюс вік. Тобто для більш такої зрілої шкіри. Круто, що є. Від Лірен 35, 45. Ціна 167, 168 гривень. Таке чудо. <laughs> Брелочки для ключів привертають увагу. Тут такий асортимент я не зустрічала ніде. Такі всякі приколи. Ведмедики є.
Декоративну косметику. Така ж акція 1 плюс 1 дорівнює 3. По рекламці можна зрозуміти, що входять різні категорії, тобто і для нігтів, і для обличчя, також з різних торгових марок. Можна собі об'єднати, якщо ви, наприклад, користуєтеся від Maybelline помадою, там туші від L'Oreal чи ще.
Можна об'єднати і отримати з трьох товарів один у подарунок.
Такі бальзами, плампери, вони мають пощіпуюче відчуття, такий ефект збільшення губ, 351 гривня. Туш для вій. Ціна 398 гривень. High Sky, ціна 398. Знайшла ось таку красу від Maybelline. Це, мабуть, сироватка база під макіяж. Я собі так думаю, але що, не можу її знайти на вітрині? Де вона стоїть? Ну, щось таке красивенне. Можна об'єднати із Glenbee, Eveline, будь-що, будь-яку декоративну косметику обираєте. Дуже багато тут товарів. Просто нереально багато акцій цього разу. Обирайте, що вам до вподоби, якщо ви таким користуєтеся. Мені треба блискітки срібні. Може, я би собі таке купила. Пігмент для макіяжу 53, рідкий глітер 247. Так, добре я читаю. Це ось це. Glitter Bombs 247 гривень. Я вже тут, любі друзі, загубилась. Дуже багато декоративної косметики. Помади від L'Oreal 369. Тональний крем 395 гривень. Так, такий по 411. Є вибіркові кольори по 395. От-от-от. Туш новинка 449 гривень. І ще в блакитному кольорі. Блакитного кольору лише флакончик. Вона, до речі, водостійка. Це, мабуть, той крем, який я шукала. Зараз переконаюся і вам покажу. Ціна 374 гривні. Так, це він. Він витискається білим кольором і має ефект адаптації під колір вашої шкіри. Magic. Бачите, витискається білим кольором. Треба його розтушувати.
І він, бачите, стає як тональний. Щоправда, я не вгадала з кольором, хоча він адаптувався трохи під мій колір шкіри. У мене світла шкіра, тож треба щось обрати світленьке. Є пудри компактні, ціни різні. До речі, от хочу вам ще розказати, якщо, наприклад, ви бачите ось таку ціну 199 гривень, коли, наприклад, загалом ціна 470, 429, це є велика ймовірність, що це лише на один колір. Тут в даному випадку тон D5. Тобто лише на один колір є така супер знижка, а всі інші кольори будуть з меншою знижкою. От, тому так, звертайте на це увагу, бо буває, знаєте, що є спокуса, вау, клас, цей продукт пудра Альянс та, з такою суттєвою знижкою, а виявляється, що це лише один колір. І зазвичай це колір не ходовий. І на всю парфумерію акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також є і супер ціни Фабен Марше по 299 гривень за 100 мл. Вау, які красивенні новинки! Дуже яскраві флакончики. Ціна 549 гривень. Берете три товари, оплачуєте за 2 одиниці. Такі Фабен по 299, з блискітками 299. Фабен Марше 299. Парфумерія My Lux 419 гривень. Такі новинки приїхали. Ціна поки не акційна, 1009 гривень за 30 мл. На прокладки Libresse знижка до 40%. На жаль, не зорієнтую вас по цінах, бо ціннички ще не змінені. Знижка до 40% на порошки для прання від Persil 2 кг та 700 грамів. Так, початкова ціна 459 гривень. Зева 203 гривні.